Індія піднялася на друге місце серед найбільших постачальників критично важливих технологій до Росії. Про це пише Bloomberg. За даними джерел видання, індійський експорт заборонених товарів, таких як мікрочипи, схеми та верстати, у квітні та травні перевищили суму шістдесят мільйонів доларів і збільшився приблизно удвічі порівняно із попередніми місяцями цього року. У липні Індія експортувала уже на дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Наразі її випереджає лише Китай. За останніми даними, майже п'ята частина чутливих технологій, які потрапляють у російський військово-промисловий комплекс, потрапила туди саме через Індію. І росіяни на окупованих територіях України розглядають можливість виробництва іранських дронів «Шахед» на базі захоплених підприємств. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Зазначається, що виготовлення ударних Б П Л А планують вести під землею та залучити до збирання студентів професійних училищ. Утім, аналітики зауважили, що зберігати безпілотники росіяни планують у міських забудовах, фактично використовуючи місцеве населення у ролі живого щита.